Слава Україні! На сайті ТЕХПРОМ був придбаний ось такий біотуалет. Придбав я, вимушений був, тому що знаходиться постарша людина, так як в мене стаціонарний туалет розміщений на другому етажі, і для пожилої людини у віці це дуже важко підніматися постійно. Розмістив я його поза хатою відразу. Чудово він вписується в інтер'єр. Качество мене влаштовує. Всередині знаходиться витяжка, пристрій для бумаги. Що саме чудово, що дуже він швидко встановлюється. Я його встановив за 10-15 хвилин з одним помічником. Якщо дуже захотіти, можна встановити і самому. Ну і додатково був, що рекомендую, придбаний такий, по совету продавців, такий засіб, антисептик для біотуалетів, який знищує всі неприємні запахи. Я дуже дякую всій компанії і гарного вам дня.